Доброго дня, шановна громада. Сьогодні у нас відбулася важлива подія. Як майже за два роки відбулося засідання виконавчого комітету колегіального органу, який вирішує важливі питання життєдіяльності нашого міста та громади. Саме завдяки консолідованій позиції депутатського корпусу на попередній сесії міської ради було сформовано цей склад комітету. І хочу нагадати, що я більше ніж п'ять разів подавав протягом цієї каденції склад виконкому, але постійно через якісь певні політичні порозуміння і намагання опозиції поставити палки в колеса для нормальної роботи і життя міста, цього не було зроблено. Так от, сьогодні відбулось перше засідання, дійсно попрацювали ефективно, злагоджено, фактично всі рішення приймалися одностайно, всі члени виконавчого комітету були активними в своїй діяльності, задавали питання, надавали свої пропозиції. Що саме сьогодні ми розглядали? Ми сьогодні розглядали ті питання, які потребують швидкого колегіального вирішення в законній, законній процедурі, відповідності до всіх норм. Зокрема, питання, що стосується дітей. Постійно виникають різні проблемні питання в нашій службі справ дітей та молоді, і саме сьогодні ми оперативно їх вирішили, таким чином не дали можливості затриматись і отримати певні грошові компенсації, в тому числі дітям-сиротам. Крім цього, розглядалося питання транспортного сполучення. Теж важливе питання, тому що у нас є там багато проблемних нюансів. І сьогодні рішення, які були прийняті, вони значно пришвидшать і покращать, ми сподіваємося, якість надання послуг пасажирських перевезень на території нашої громади. Зокрема, мова йде про сполучення міста Кам'янця-Подільського з селом Довжок, а саме відокремлено такого певного району села Довжок, в народі кажуть сад. Ми сьогодні внесли цей маршрут до реєстру, і, відповідно, найближчим часом буде напрацьовано питання конкурсу на перевезення по цьому маршруту. Крім цього, розглянули питання по малим архітектурним формам, зокрема по архітектурі, по тимчасовим спорудам. Багато рішень прийнято. Дали доручення про розробці єдиної концепції розміщення тимчасових споруд. Дали доручення провести інвентаризацію зупинкових комплексів на території всієї громади для того, щоб побачити їхній стан, місця розміщення, наскільки вони зараз є актуальними. Деякі рішення не підтримали, тому що ми вважаємо, що вони є не в інтересах громади, які порушують і закон, і порушують інтерес, і не є вигідними для нашого міста. Тому сьогодні виконком діє, він працює і приймає оперативно важливі рішення для громади.